Доброго дня. Купили ми зілка як донора до нашого зілка, який розбитий стоїть. Будемо потрохи відновлювати. Виглядає, звісно, жутковато, скажу чесно. Трошки стрьомно з цим зв'язуватися. Ну, побачимо, що з цього вийде. Купити готову машину ми на сьогоднішній день коштів не маємо. Я подивився, скільки ці зілки коштують. Ну, реально, зілка купити дорожче, ніж КАМАЗа на сьогоднішній день. Ото такий зілок. Стояв вже вросший в землю, хлопці піддомкратили, поставили колеса. Зараз будуть пробувати на жорсткій сцепці витягати його. Сашко, руля крутить будеш? Воу-воу-воу. Потихеньку, потихеньку. Денчик у нас резвий парень. Ну, з міста зрушив. Будемо йому нове життя давати. Да, Валерчик, ти радий? Чухать тобі тут не перечухать. Поїхав, поїхав. <laughs> Тут така картина. Стрьомно, конечно. Ну нічого, що нам? Нам треба рама, підрамник, кабіна, кузов. Кузов є, підваримо, відновимо. Отака кабіна тут розграблена усе. Живого мало. Ну нічого. Буде чим займатися, як то кажуть. Мотор тут ще якийсь стоїть. Не відкривається. Ну, мабуть, бензиновий мотор. У нас мотор наче живий, ми його тільки зробили недавно. Перекинемо свій мотор сюди. Надо табуретку, Сашко. І этот, скло в багажник мені поклади, щоб його не розбити. Спідометр треба буде, хай буде. В кого є запчасті на таку кабіну, напишіть, будь ласка, там приборки в нас нема, сидюшок нема. Ну, в общем, по скудній ціні готові забрати.
Я на жнива.
Давай.
Поїхав. Да, цікаво, скільки нам ця вся історія обійдеться. А що він робить? Який у нього план взагалі? А? А цей довольний, диви. Я говорю, он довольний такой. А, там, мабуть, колеса вони брали всі. Хочуть з прицепа одразу викидати. Ні, ну так зілок куча дивиться, нормально. Ну що, як апарат, Сашко? <laughs> Чуєш, а ви б могли на ті ворота виїхати, чого ви його розворачуєте?
Він вирішив сюди поїхати, щоб було жарко.
Ти довольний, я його тягаєш, дивлюсь. Тобі подобається?
Та йому весело, там чи ж крутить куди щось.
<laughs>
Я йому кажу, ровно руля, в нього руль ліво, нормально. Далеко. Назад? Давай, я там трошки.
Ну що, Сашко, за неділю склепаєте? <laughs> Да? Дивись, бо глядачі світа, з тебе спитають потім. <laughs>
Это будет долго видео. Хорош.
Ще раз покажу кабіну. У нас кабіна трошки інша була. Це як більша, кажеться. Чи може то, що без сидюшок.
Я бігу, бігу, не тормози. Не, ну ти много хочеш.
Такий тишина, да, мхом поросший.
Я, я не зрозумів, що там? А, гвозди нельзя, да? Якщо гвозди нельзя,
Новая машина с новой запасом.
а я
Так ви, виходить, тільки два колеса наших поставили. Ті накачались, да? Угу. В общем, якось так. Будемо відновлювати, реставрувати. Хлопці загрузились. Цілий день на це потратили. Санючок зерноочисну машину везе. Венчик з Валерчиком. Нашого нового зіла. Агроном контролює. Тимоха, як тобі наш новий ЗІЛ? Смотри, який ЗІЛ. А? Красивий? Тобі подобається? Тимох. Нравится агроному ЗІЛ? Чи не дуже красивий, ні? Ну нічого, ми покрасимо, Тимох. Ні, ми поїдемо, зараз хлопці вийдуть на трасу, будемо за- позаду ЗІЛа їхати, щоб все було добре. Якось так. Їдемо на базу.